Хочу в тебе спитати, як тобі бути мамою четверих ді- дітей?
Е, ти знаєш, ну, по-перше, я народила тільки Єву. Це, це має значення. Е, і вони до мене потрапили від е, чудової жінки, яка їх виховала вишуканими. Е, мій синочка, він джентельмен. Е, дівчата, вони е, вже достатньо охайні. І важко, знаєш що? Знайти час всім їм віддати е, те тепло і любов, яку я акумулювала все своє життя. Е, важко балансувати між ревнощами моєї Єви і цих дітей, які перед нею питають: Лена, ну ти ж мене любиш більше, ніж всіх, всю решту. І вони постійно сперечаються. І я зрозуміла дуже важливий момент, що якщо я їм покажу, що ми з їх татом, з моїм чоловіком рівні в любові, ніхто не обділений, то це спрацьовує. Що ми робимо? Ми ходимо із ними, з кожним окремо на побачення. Чоловік із, із ними і я із ними. Вони роблять, що вони хочуть на цих побаченнях. Де ми хочемо, купуємо, що хочемо, розмовляємо. І це таємниця, що ми там обговорювали. Я можу ходити на один на той же фільм декілька разів, бо всі вони хочуть. А кожен з них має своє право на час зі мною і відвертість. І якщо хтось щось робить не те, рівні правила. Не може бути так, що ти моя улюблена донька, а ти мій синочок. Не знаю, як буде далі, але зараз це, на, на мій погляд, єдиний рецепт. І якщо я бачу, що комусь з них погано, я залишаю вдома, ніякої школи, я відміняю всі свої якісь там справи, і я залишаюся, і ми п'ємо чай, дивимося фільм, розмовляємо, і становиться краще.
Клас. Їм так повезло, ти велика жінка, і в тебе стільки любові. М. Дякую тобі. Скажи мені то, топ три похибки для починаючого блогеру.
Ну, насправді, перше, це потрібно розуміти, для чого ти це робиш, що ти хочеш дати її аудиторії, чогось навчити або розвинути. Але найголовніше – не робити це заради грошей, тому що аудиторія буде відчувати, що ти хочеш на ній заробляти. Як тільки вони це відчують, то і аудиторії настане капздець, а від того не буде охватів і від того, звичайно ж, не буде заробітку. Зрозуміти, перше, це не заробляти це заради того, аби заробляти, тобто робити це заради заробітку. Друге, це не робити і не копіювати інших, бути особистістю, яка почне це розвивати. І третє, бути в чомусь унікальній, тобто давати ще якусь ізюминку. Тобто не просто знімати свій лайфстайл, своє життя, а давати ще якусь емоцію і розвиток своєї аудиторії. Від того вони будуть далі цеплятися до тебе, тому що вони будуть розуміти, що тут не тільки твоє особисте життя, да, а тут і якась експертність, тобто я дивлюся за тобою, спостерігаю за тобою, ще і навчаюся з тобою. Класні рекомендації, від того цей весь комплекс, він класно буде розвиватися і Для початківців так точно.
Чи впливає твій особистий бренд на твій дохід?
Вже так. Тому що спочатку ти працюєш на заліковку, потім заліковка працює на тебе.
А в мене є особливі привілегії, тому я можу задати Юлі це питання. Поділися зі мною, а чому тебе так люблять чоловіки?
Я не думаю, що це стосується тільки чоловіків. Е, Я думаю, що це стосується взагалі людей, які м, доторкаються до мене чи до тих продуктів чи послуг, які ми створюємо, чи там, де є моє прізвище, моя рука, а, моє серце та моя душа. А, Перш за все, прийняття, любов, а, м, відсутність а, намагання щось виправити. А ти дивишся на людину, чоловік чи жінка, як е, мистецтво, і намагаєшся знайти такі сильні риси, а, які хочеш посилювати від того, що вони соб- з- е, доторкаються до тебе. Е, Тому це взаємодія, це обмін енергією, це дуже великий пласт поваги, це відсутність осуду в будь-якому прояві, це відсутність вчителя в будь-якому прояві. І це завжди про щирість. Думаю, що якось так.
Клас! Так. Твоє торкання до душі і бачення в людях м, ось цей high level. М, я знаю, що це створює. Це створює в людях і великі проекти.
Це створює поле.
Хоч це не про чоловіків, але
Ні, я, я просто відійшла від цього питання, щоб не було зайвих питань потім. <laughs> Тому дякую.
ну, секрет, секрет розкрит, але він ме-, поміж строк.
Там є.
Скільки коштів ти витрачаєш на себе в місяць, як дівчинка?
О Боже!
Ну, а що, а що?
Беремо їжу, це п- близько ресторани п'ятнадцять тисяч, волосся було триста п'ятдесят доларів, плюс двісті нарощення, це типу п'ятсот п'ятдесят доларів, плюс макіяж, е, догляди і одяг.
Більш ста тисяч.
Так.
Клас. Це небагато.
Боже, я тільки це усвідомила.
Напевно, це перевага, коли ти достатньо заробляєш, ти не рахуєш ті гроші, які ти витрачаєш. Тобто колись я е, чітко розуміла свій бюджет, і, і що я можу собі дозволити, що ні.
Угу.
Що я можу цього місяця, а що наступного. Зараз вже ні. Але я е, не витрачаю такі шалені гроші, як це може вдаватися.
Угу.
Я блогер-початковець. Три поради.
Початки.
Початківець, три поради.
Е, перше, ну я вже пого- повторювалась в тому, проговорюся ще раз. Сьогодні сісти і виписати, в чому ви цікаві, в чому ви унікальні, в чому ваша родзинка і чим ви можете цепляти і тримати аудиторію. Це дуже важливо. Якщо ви сьогодні не знаєте, наприклад, що в сторіс сказати, у вас немає, типу, вашої розвинутої родзинки, яку б ви хотіли транслювати кожного дня. Наступне – це бути, мати свою якусь фішку, на яку дуже сильно будуть е, реагувати. Наприклад, Фа, я зрозуміла, чому, наприклад, Варварук – це хайп, верба – це щось інше. Але люди роблять асоціацію, це оце про фішечки. Ви маєте теж її розвинути. І третє, це, напевно, ваш унікальний стиль і ваша розвинутість тому, чому ви можете навчити аудиторію свою. Кожного дня показати, що ви не тільки пустишка, яка може знімати щось там, своє життя, як поїла, як поспала, як сходила в кафе і так далі, а ще й чомусь його унікальному навчити.
Я не раз бачила ваш виступ, і е, е, цей виступ завжди мене дуже вражав. А як це ви робите? <laughs> Мені дуже цікаво.
А, ох, як. А,
В чому секрет?
я думаю, що я транслюю ті ж самі цінності, по яким я живу. Я транслюю ті самі знання, по яким я живу. Я транслюю ту ж саму віру, з якою я йду по своєму життю. Тому мені здається, коли є конгруентність, да, тобто співпадіння а, того, що бачать люди, та того, що є всередині, це м, все одно визиває довіру на невербальному якомусь левелі. А ще, а, мабуть, тому що з добром, тому що в мене немає бажання когось навчити. Е, в мене є бажання кайфанути від себе на сцені завжди і дати якусь користь, бути цьому світові у плюс. І стовідсотково не у мінус, не у мінус. Тому думаю, що це теж такий а, маленький привілей, коли ти робиш не заради успіху, не заради грошей, а коли ти робиш, тому що тобі це, це в кайф. Я ще додам а, такий момент, коли а, жінка проявлена, так, це ви, ви любите це слово, а, проявлена а, зовнішнє, а, вона проявлена а, матеріально, вона проявлена як особистість, вона проявлена як мати, вона проявлена як друг, вона взагалі проявлена у будь-якій ролі, яка їй цікава. Не, не у всіх разом, а у тих, яких, які а, а, змушують душу колихатись яскравіше. І ось коли цей вайб, він дуже щирий, а, мені здається, ця енергія, вона вже а, підніме будь-яку людину, коли людина робить щось для людей на дуже великий level, тому що це теж зчитується. Тобто, як, знаєш, це як відчувати іншу людину шкірою, коли мурахами. І ось мурахи – це завжди про те, коли людина у правильному місці, у правильний час і знає, що з цим робити.
Оленочка, я хочу в тебе спитати, ти завжди е, даєш багато цікавої інформації, і в тебе така завжди ярка презентація. От як, е, як ти це вмієш?
Презентацію роблю не я, а моя команда. Тобто до, до останнього місяця це робила моя партнерка, зараз це робить дизайнер під наше замовлення. Але дійсно текст – це тільки мій. Це, чому так? Бо я відверта, я е, справжня.
Е, от як я живу, я так дію, я так мислю, і я це пропоную іншим людям. Ну і мені здається, що кожен має право щось говорити лише якщо він це прожив. Тобто, якщо, наприклад, людина не живе так, як вона пропагандує, це вже буде декорація, а не дійсність. Може, це мій рецепт. А по поводу, з приводу яскравості, я дуже люблю те, чим я займаюся. Ну, прям дуже. І навіть якщо вчора були обстріли, ми з дітьми там розмовляли про це, дивилися, я знаю, що нельзя, не можна дивитися. І я прокинулась така трошки спантеличена, я ще й сова, а потім, вау, мене ж чекає Women's Day. Ти знаєш, це начебто ти сам себе заряджаєш цією енергією, і це дуже спрацьовує.
А я хочу поделиться, кто нам организовывает всю красоту Women's Day. Это розовая дорожка, этот прекрасный бренд-волл, эти украшения. Знаешь, мне кажется, что твоя компания Габана Event, вот, вот, вот. Вы создаете уникальные праздники, вы создаете уникальное украшение жизни.
Спасибо. <laughs> Мне даже, мне даже, я просто растерялась <laughs> реально сейчас. Спасибо огромное, спасибо за то, что вы доверили нам эту миссию, э, дали нам возможность э, сделать ваш праздник еще красивее за счет того, что мы умеем делать. А, я рада, что мы здесь, я рада, что...
Вы же организовываете и свадьбы, и праздники, да?
И свадьбы, и праздники, и детские праздники, и взрослые праздники, а, выездные церемонии, св- а, все мероприятия за границей, потому что сейчас как бы мы и в Турции организовываем, и в Европе организовываем, там же оформляем, там же декорируем, потому что мы именно являемся а, компанией полного цикла, мы и организаторы, мы и декораторы, собственно, ну, то есть и мы все эти услуги представля- представляем от первого лица.
Вы лучше.
Спасибо большое, спасибо, очень приятно, очень рада, что вы здесь.
Благодарю тебя. Все, фото и бегу на сцену. Фото.